Дівчата, всім привіт! Вирішила трішки раніше зняти мої покупки за квітень місяць, тому що погода трішки у нас налагодилась, пішли городи, паска, гробки і оце ці всі заботи, можливо, далі не буде часу. Тому вирішила зараз, в принципі, вже цей місяць я так сильно не планую нічого купувати далі, але ж магазини знову зіпсують усі мої плани. Десь щось куплю, але те вже нехай буде як на наступний місяць. А в цьому місяці я теж майже нічого не планувала купити, але маємо, що маємо. Почалося все з того, що в мене закінчився пральний порошок, тому я взяла ось такий Піонер. Це український бренд, здається, це Хмельницька область. Тут 2 літри, він гарно пере, він має надзвичайно приємний аромат, такий кавунчика. І він коштував щось 120 гривень, здається, але чим він мені подобається, те, що до нього не потрібен кондиціонер, тому що білизна дуже приємно пахне. Я спробувала цей пральний порошок у своєї подружки, він мені дуже сподобався, чи пральний засіб, як воно правильно називається. Я собі вирішила взяти і не пожаліла, мені дуже подобається. Знову я взяла ось таке рідке мило, Чистий дім, тут 500 мл, коштує він щось там 30 гривень чи скільки. Так само це Україна, Аквакосметик. Він мені дуже подобається. До речі, оце ці засоби у нашому місті, там, де я проживаю, у нашому місті їх виготовлюють. Тому і ціни, звісно, у нас не такі, щоб дорогі. Я його постійно до прання додаю. Я вже про це казала неодноразово, і тоді результат набагато кращий, ніж просто з мийним засобом. І ось такий казала, що не буду брати, але все ж таки взяла бальзам для миття посуду мандарин та золотий вус. Такий я ще не пробувала. Написано, що ніжний до рук, не залишається на посуді, легко справляється з жиром. 500 мл і можна мити навіть при температурі 10 градусів. Те, що ці засоби непогані по якості, так, вони непогані, але вони сушать мені руки, тому я намагаюся їх брати рідше. Далі із побутової хімії, в принципі, такого нічого я більше не брала, у мене все було. Взяла ще два дойпака, отакі от по акції. Це медова диня, крем-мило з екстрактом алоє вера та вітаміном Е, 500 мл, Дольче Веро. Це також в нашому місті воно виготовлюється. Я його брала за 15 гривень.
Воно має, боже, воно має надзвичайно приємний аромат, оце ця динька. Дуже-дуже приємний. Я його вирішила взяти. Буде літом мило розлітається дуже-дуже швидко. І купувати з дозаторами такі, ну, не є доцільним, мабуть, літом. У мене цих дозаторів дуже багато, а по якості вони зовсім не уступають оце цим, що в м'яких упаковках. А другий я взяла соковита полуниця, також дитяче крем-мило. Чому взяла дитяче? Мені подобаються їхні аромати, тому і взяла. Тобто дві отакі от штучки за 30 гривень, 500 мл. За таку ціну навіть одну не купиш з дозатором. Я ж кажу, а дозаторів у мене досить і досить багато. Далі, що я вам покажу? Ще я взяла своєму сину на стенді розпродажу у Єві от такий от Ханібані, щенячий патруль, ополіскувач дитячий для ротової порожнини. Тут 250 мл, він іде з 3 рочків. Це Євовський, це їхній Єва, здається, виготовлює цей Ханібані. Чесно, не можу вам сказати, але він досить непоганий. Він не ядрений, він не пекучий, він не якийсь там м'ятний, не де нічого. Він приємний, такий баблгам, привкус. Я б не сказала, що воно сильно освіжує, а малий пробував, він трошки з водичкою розбавляє. І я один раз спробувала перед тим, як дати дитині, що воно таке. Ну, таке, побалуватися. Я не знаю, що воно там його зубкам поможе, що ще не поможе. Там ще нема чому помагати, тому що у нас зуби активно зараз міняються. Корінні на, чи ці молочні на корінні. Тому хай буде. По акції можна взяти один разочок. Він бачить, що ми з дочкою полоскаємо, і йому теж таке хочеться. Далі я взяла собі засоби для волосся. Я хотіла взяти усе з оцієї лінійки. Я побачила на сайті Ватсонса, що є така шампунь про кератин, що про неї гарні відгуки, 250 мл, 119 гривнів вона коштує. Написано, що це... Та-да-да-дан, десь я читала, що це USA, да, здається? Здається, USA. А, England. Made in England. Ну, не знаю, England чи не England, але шампунь хороша. Волосся після неї м'якеньке, гарненько розчісується, аромат приємний, вона гарно піниться, вона сульфатна, ось така гелева. Ну, мила і я, і дочка вже нею по два рази голову, і по відчуттям її, ну, отаку, та ні, навірно, отакої ще лишилося. У нас довге волосся. У мене майже до поясу волосся і густе, а у дочки у моєї за плечі і також густе.
І хотіла я взяти і кондиціонер з цієї серії, але не було, було тільки маска. Маску я поки не стала брати, тому що вона була, ну, трішечки дорожча. Мені хотілося хоча б спробувати, що воно таке, щоб тоді розуміти, чи варто за це платити гроші чи ні. Тому я вирішила взяти ось такий бальзам, кондиціонер Demage Repair, Keratin Pro також, та сама фірма, та сама England, 250 мл, так само 119 гривень коштує. Аромат має приємний, бачите, консистенція вже видно на кришечці. Дочка мила крайній раз голову. Непогані засоби, мені дуже сподобались. По 119 гривень досить непогані. Можу рекомендувати, і я буду далі ними користуватися, скоріш за все. Експериментувати, звісно, буду. У мене ще є декілька варіантів шампунів з кератином, які я обов'язково повинна спробувати, тож я їх спробую. Але оце цей поки що мені дуже-дуже подобається. Далі зарікалася я, що я не буду купувати цей місяць жодного гелю для душу. Не вийшло. Коли я була в Єві, купувала цю шампунь, ні, не в Єві, в Ватсонсі була і купувала цю шампунь, я побачила по акції ось цей, знову матюкливий гель для душу. У мене був якийсь там з міндальною олією і ще з чимось. У мене був кокосовий, я пробувала. Лотос ми брали, але я його подарувала подружці. Тепер взяли оце цей Happy Harmony, щаслива гармонія. Аромат такий кориця, якась кориця, якісь квіти апельсину, якесь щось таке. Цитрусове, бачите, щось намальоване. Так, цитрусове щось у ньому є. 300 мл, 47 гривень він коштував, консистенція гелево-перламутрова. Ну, я знаю, що якість цих гелів досить таки непогана, тому, в принципі, я взяла. Взяла спробувати, там ще є сенситив, рожевий, голубий, я їх всі, звісно, спробую. Потихеньку, помаленьку, але я їх усі перепробую, тому що якість хороша. А ще у червоному маркеті я давно дивилася на оце ці гелі для душу, Біо Натурель, це крем гелі для душу, манго і магнолія. Написано, що вони веганські, 90% натуральні, що тут 473 мл. Та-да-да-да-да-дан.
Виробник Еколанд Україна, Житомирська область, недалеко від нас. Там є молоко з медом, я хочу його ближче до зими взяти, спробувати собі. Кокосовий був, кокосовий ми не схотіли, чомусь вже якось в косметичних засобах кокос набрид трошки. І ще, і ще, і ще там декілька видів було. Нам сподобався саме оце цей манго і магнолія. Має надзвичайно приємний аромат, такий фруктовий, тропічний, якийсь приємний манго, ну, є манго, гелева така консистенція, зеленкуватий колір. Симпатична бутилочка. Чому думала, чи брати, чи ні? Я не люблю великі об'єми. Тут майже півлітру, я розумію, що ми будемо довго ним користуватися, але я розумію, що коли в мене закінчиться той гель, ті гелі, якими ми цей місяць користуємося з дітьми, на наступний місяць ми візьмемо, скоріше за все, та не скоріше за все, ми візьмемо цей і будемо користуватися і я, і діти, тому що аромат такий нейтральний, він і дітям сподобається, тому що він солоденький, приємненький. І мені дуже-дуже чомусь хочеться саме цей гель спробувати наступним. Хоча в мене є ті, які лежать подовше, якими варто було б скористуватися раніше, але, мабуть, хай вони ще полежать. Ну, рука тянеться до цього. І ще я купила ось таке, воно зараз аромат не актуальний, тому що це тиква, пампінг. Аромат такий осінній. Десь ми його вже підрозпаковували, нюхали. Отаку трошечки там дюрочку таку зробили. Я не пам'ятаю, скільки воно коштує, 100 грам, воно було по акції. Ну, дочка каже: мам, давай візьмемо в колекцію, хай буде. Говорю, ну добре, давай візьмемо в колекцію, хай буде. Зелена аптека раніше це називалося, зараз Green Pharmacy. Так, туалетне мило, морковь і масло тикви. Не люблю, коли вони пишуть на російській мові. Ай, можна ж його перевести. Ей, Боже, изготовитель. Я не рекомендую вам дане мило, тому що виробник написано не той, у якого хотілося б купувати продукцію. Тому, ну, вибачаюсь, не знала, чесно, не знала. Далі я взяла ось таку, в Аврору їздили ми з сестрою, взяла я там собі ось таку міцелярну водичку 490 мілілітрів для обличчя, губ та очей, м'яко очищує, освіжає та заспокоює шкіру, без зусиль видаляє макіяж для шкіри будь-якого типу, навіть чутливої, виготовлено на очищеній воді. Детокс-формула, Тепер тут будемо дивитися, хто ж тут виробник. Ага, виробник у нас Дніпро, місто Дніпро. Можна. Можна і нужно. Непогана міцелярна водичка, має приємний аромат, мені подобається, але єдине, що якщо витирати макіяж на очах, то раз тернеш не пече, а другий, третій вже трошечки припікає. Не зовсім приємне відчуття, але я віддала за неї, здається, щось 40 гривень за 500 мл. Ну, значить, на очах не будемо так сильно терти. Але чому воно мені припікало? Мабуть, із-за того, по-перше, що в мене дуже чутлива шкіра, чутливі очі, в мене навіть від туші, від тіней можуть очі сльозитися, від сонця, від усього. Тому я не кажу, що вона не підійде всім, вона може тільки моїм вредним очам не підходити. І я змивала нею водостійку туш. Тому, можливо, я трошки, скажімо так, перетерла собі, тому воно мені пощіпувало. Але пощіпувало так два рази. Далі я купила собі умивалочку, хотіла взяти знову свій улюблений Доктор Санте, але побачила у декого у порожніх баночках оце цю ніжну пінку для вмивання, контроль чистоти для всіх типів шкіри від Greenway, 150 мл, це в Єві, це їхня оце ця фірма. Тут масло міндалю, має антиоксидантні властивості, освіжає, тонізує, зволожує шкіру обличчя. Екстракт вівса сприяє зміцненню епідермісу, підвищує його захисні функції. Відволікли мене дещо. Купувала я її, здається, за 50 гривень. Я пробувала. Пінка тут досить таки непогана, вона не така густа. О, бачите, а я не взбовтала. Не така густа, як в Докторі Санте, але, в принципі, також непогана. Вона ніжна, вона має дуже приємний аромат, мені сподобалося. Вона непогано очищує шкіру. Шкіра після неї міцелярна водичка, і плюс ця піночка, і шкіра скрипить, пахне квіточками. Мені сподобалося, нормально. А за таку ціну то взагалі замечательно. І ще взяла ось таку собі одну маску. Clean and Fresh. Я не знаю, що вона робить. Зараз побачимо, я навіть не дивилася. А, маска для обличчя. Просто маска для обличчя. Екстракт малини входить, має оксидантні властивості, також гіалуронові кислоти. Ну, не знаю, я ще ніколи не брала цю маску. Вона, здається, йде тут. Так, вона тканєва, 22 гривні коштувала, також я її брала в Ватсонсі. Спробую, тоді скажу. Ще поки не знаю, що сказати. Взяла творчий експеримент, як завжди. Далі я взяла собі один крем для ніг Greenway Superfood, це також Єва, 80 мл, 17,99, цей крем від натоптишів. Аромат має не найприємніший такий, але думаю, що Він дуже швидко поглинається і не сильно там хтось ввечері буде мої п'яточки, скажімо так, нюхать. Тому підійде. Бездоганна формула у догляді за шкірою ніг написано. Шкіра ваших стоп здорова і має доглянутий вигляд. Спробуємо, не знаю. Я знаю, що ці крема особливо там нічим не допомагають, але нехай хоча б зволожують. У мене нема там сильних таких якихось натоптишів, але пемзою все одно користуюся. Можливо, буду <laughs> користуватися трішечки менше за допомогою цього крему. І ще взяла ось такий собі крем для рук, так само Green Food, 80 мл, теж Єва, теж 17,99. Написано універсальний персик. У мене перед цим був банановий. Він не супер-пупер якийсь там крутий, але він непоганий. Зволожувати зволожує, ціну має адекватну, об'єм має непоганий, аромати має дуже приємні. Я люблю ці аромати грінвеївські, саме кремів для рук. Ще, здається, в мене полуничка. Блін, кришечка впала. Ще десь в мене полуничка, здається, колись була, якщо я не помиляюся. Ну, це було за часів Петра Гороха. Це було дуже давно. Ну, персик, банан смачніший, чесно скажу. Да, по аромату бананчик був смачніший, але нормально. Нормально. Я знаю, які ці крема, вони посередні, тому можна брати. А в Аврорі я також собі взяла ось такий кремчик Уті-Путі. Крем дитячий, зволожуючий з екстрактом яблука, калини та протеїнами пшениці. Без барвників, без спирту, парабенів і силіконів. Вирішила взяти, тому що він був по акції 24 гривні. Думаю, для рук піде, тому що зараз літо, городи, суха шкіра і все. В мене літом дуже багато кремів уходить. У мене, в принципі, і зимою, весною, осінню, як пік дать, у мене дві баночки кремів уходить за місяць. Це лише на мене на одну. Тому літом я взагалі хочу постійно мазати руки. Тільки помила, хочеться помазати. Вони надзвичайно у мене сухі. І шкіра на ногах у мене надзвичайно суха. Тому я ще, коли в мене немає крему для ног, я нічого нема поганого не бачу в тому, що я кремом для рук собі можу і п'яточки помазати, і прекрасно себе почувати. Склад там, в принципі, майже один той самий. Сечовини, ну, вона мені не потрібна, в мене немає якихось там супер загрубілостей, тому звичайні посередні креми для рук мені нічим не гірше допомагають, ну, нічим не гірше впливають на мої ножки, так само, як і оце такі. Тому я їх беру, якщо бачу десь по акції. Цей крем мені сподобався. Ну, він такий трішечки рідкуватий.
Але він біленький, кремовий, густенький, таку робить приємну плівочку, така ручечка м'ягенька, але плівочку не силіконову, а так зволожену. І має дуже смачний аромат. Тут дитячий такий чимось Johnson's Baby колись крема були. Нагадує мені чимось отакі крема. У мене у дочки Johnson's Baby були крема, і я дуже любила ті аромати. От щось таке подібне. Із декоративної косметики в мене цей місяць небагато придбань, але вони майже усі це розчарування року. Я не знаю чому. Взяла я туш собі Maybelline New York Skyline. У мене до цього, в Польщі я купувала, в мене була звичайна, це я не подивилася, це моя помилка, я взяла собі водостійку. Перед цим у мене була звичайна. От звичайна туш, вона неймовірна, вона так чудово фарбує, вона так класно тримається, вона робить пишні ріснички, вона їх підкручує, до бровок вони достають, все як ми любимо, ефект оце цих кабаре-ефект. Ну, класна вона була. А ця водостійка, ну, мені не дуже сподобалася. Вона, в принципі, ну, якби не такі повіки ваші будуть довгі, як після тої, не такі вони будуть густі. І я не люблю оце це змивання цими чулочками. Я вже казала неодноразово, що я не люблю водостійкі туші. Як я так прошляпила, як я так не подивилася, що я не те беру, що треба, я не знаю, але взяла. Ну, а що робити? Вона ж не 50 гривень коштує, тепер треба користуватися. Треба якось підстроюватися. Далі я взяла собі ось такий олівчик LCF, це в Єві я брала, Lip Pencil. Я не пам'ятаю, скільки він коштував, здається, щось 30 гривень. Колір мені дуже подобається такий, я люблю такі губки собі робити. По текстурі він більш-менш м'ягенький, непоганий. Я не скажу, що це розчарування, ні. Він не тримається довго, але, в принципі, ну, за таку ціну нема на що і розраховувати, щоб він якийсь там супер-пупер був класний. Непоганий, непоганий. Ну, були кращі. Евелайновські, наприклад, мені трошки більше сподобалося. А от інші два олівця, я дико ізвиняюсь, але я, звісно, не знаю, як ними фарбувати губи. Ними можна тільки собі їх порізати. Вони настільки дубові, вони настільки тверді, боже, ну я не можу ними навіть контур важко намалювати. Вони настільки лягають на губи проплешинами якимись. Оце цей колір суха троянда, здається, щось наподобі такого, не можу я знайти, що це за колір. 725-й.
Ну, от не написано. Не написано, не написано. Я розраховувала, що цей колір буде чимось схожий на цей. А він получився отакий. Але, ой, блін, це не той. Але що я вам скажу? На ручки він виглядає симпатично, на губах він виглядає трупно. От просто трупним кольором. Мені не сподобався. Лягає кусками. Ви в мене упали. Оце, бачите, така розочарована, що ви в мене аж падаєте. Лягає кусками, лягає некрасиво, неможливо ними профарбувати повністю губи, тому що це боляче. Для контура підійде, якщо ви хочете використовувати олівець, наприклад, як я це люблю робити, замальовувати усі губи, то у вас з цими олівцями цього не вийде. Інший олівець, я точно пам'ятаю, що він паприка, було написано, 726 колір, ось такий от він. Ніхто мені не сказав, що ця паприка йде ще й з блискітками золотистими. Цього навіть не було там написано. І на губах цей колір виглядає, як, знаєте, помада моєї бабусі, оця Ruby Rose, навіть там, я не знаю, Golden Rose, от щось таке, як раніше було, оці такі кольора коричневий, блискучий-блискучий, з золотими блискітками. Ну, це настільки... Ну, воно негарно виглядає на губах. Колір некрасивий. Я розраховувала, і по свотчам я розраховувала абсолютно на інший колір. І з цим олівцем та сама проблема, що і з попереднім. Він надзвичайно жорсткий, він царапає губи, ним неможливо профарбувати усі губи. Не знаю, як насчет він скатується чи не скатується. Та, мабуть, він так само лягає. Але, може, за рахунок цього блиску трошечки інша ситуація. Але ні. 47 гривень кожен. Ну, я б краще Евелин купила, але я вирішила спробувати, я розчарувалася. Не знаю, як я ними буду користуватися, навірно, років з 10 буду собі контур ними домальовувати. Ну, зато я спробувала. Я їх в корзину собі закидала, ну, мабуть, рази 4. І все мене боженька відводив. Не бери, не бери, не бери. Ні, я взяла. Взяла, ну, що робити? Будемо щось видумувати з ними, будемо користуватися. В принципі, це усі мої покупки за квітень місяць. Більше не планую, а там як Бог дасть. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, миру нам, спокою, перемоги. Слава Україні! На все добре!